Раді всіх вітати на каналі Волинський пасічник. Наше сьогоднішнє відео буде призначене тому, як зробити весною потужний медовик, щоб взяти мед. Весною примхлива погода. Часто так буває, що декілька днів погода, декілька днів негода, бджоли входять в ройовий стан або взагалі до потрібного взятку не можуть набрати необхідної сили. Зараз ми вам покажемо, як зробити так, щоб було достатньо бджоли в сім'ї, щоб вона використала взяток і щоб не почалося роїння.
Особисто наші напрацювання.
Так, це особисто наше напрацювання. Спочатку ми робили, початку березня, коли ми випускали маток з ізоляторів, ми старалися так зробити, щоб у нас сім'ї стояли по пару. Дві сім'ї на одному піддоні, і потім з цими сім'ями ми будемо проводити з всією пасікою, будемо проводити ці маніпуляції. На прикладі цієї пари ми зараз покажемо, як зробити медовик і два гарних відводи. Спочатку ми визначаємо, яка в нас сім'я краща. Ну, в даному випадку ця сім'я краща, і вона буде становити основу кістяк медовика. Що ми робимо? Ми з цієї сім'ї будемо брати декілька рамочок на відводок, решта сім'ї буде залишатися на медовику. Відводок ми будемо робити на старій матці. Спочатку ми підійдемо вище. Робимо собі підставку з пустого корпуса, щоб нам легше було піднімати вулики. Прибираємо надставку, тому що, скоріш за все, там матки немає. І в пустий вулик робимо відводок на старій матці. Починаємо шукати матку. Обов'язково в нашому відводку має бути гарна медова рамка. Ну, ця рамка підходить, матки, скоріш за все, тут немає, тому ми неї відразу ставимо в відводок. Далі починаємо шукати нашу маточку. Маточка в нас була мічена, ми її повинні знайти швидко. Якщо цей процес затягнеться, ми прервемо відео і включимо на тому місці, де ми знайдемо матку. Бачимо, що вже бджілки почали тягти мисочки. Робимо ми нашу процедуру вчасно.
Пора переформовувати. Ах, трошки сонце.
Так, тут засіяно, рамочка свіжо засіяна яйцями. Може бути маточка. Ближче можу нам показувати. Так, поки що не бачу. Дивимось далі. Маточки поки що не видно.
Гарна рамка для відводка. Якщо ми не знайдемо маточку, ми цю рамочку поставимо у відводок. Так, поки що не бачу, бачимо, вже мисочки тягнуть. Яєць ще немає, але вже на підході. Ставимо цю рамочку в відводок. До медової. Так, де ж то мій димарик? Ага, я зараз принесу димарик. Поки що працюємо без димаря. Бджілки спокійні.
Матка.
Матку знайшли. Так, ця рамка теж може йти у відводок. Тоді ми рамку з маткою, стерлася мітка, бачимо маточку, ставимо у відводок. Ну і ще у відводку віддамо одну рамочку. Гарна рамочка з пергою і з розплодом на виході теж підходить на відводок. Крім цього, з запасів додаємо ще до цього відводочка чотирьохрамочного ще одну рамку з медом. От ставимо таку гарну рамочку з медом з зимових запасів. Кого немає таких рамочок, можете поставити годівницю і налити туди хоча б літру сиропу, тому що 3-4 дні там не буде льотної бджоли, вся льотна бджола вернеться сюди.
В медовик.
Так, медовик вернеться вся льотна бджола, тому відводкою може бути не вистачати корму. Тоді, якщо у вас немає таких рамочок, можете підгодувати сиропом.
А вітер.
Так, тут заважає. Нічого страшного немає в цьому. Все, ми сформували один відводочок, половина справи зроблена. Що ми робимо далі? Далі ми беремо другу підставочку, щоб нам було легше працювати. Відразу тут на ставці дуже мало бджіл, ми поки їх підставляємо. А цей вулик, так, я все-таки візьму димарик. А цей вулик ми ставимо на нове місце обов'язково.
Льотком,
Декілька слів про вулики. Вулики пінополіуретанові, з ними дуже легко працювати.
льотком взад.
Так, льотки відводки направлені сюди, в цю сторону. Цей вулик ставимо посередині. Для чого ми це робимо? Щоб вся льотна пчола з двох сімей пішла нам в медовик. Далі що ми робимо? Ми шукаємо матку в другому вулику, але ту матку ми маємо лишити в тому вулику. Тобто в нас буде сформовано два відводки на старих матках, які будуть льотками направлені в протилежну сторону, а вся льотна бджола піде в медовик. З того вулика ми додамо рамки назад до повного комплекту.
І що виходить в загальній картині?
В загальній картині виходить, що з двох вуликів ми зробимо два потужних відводка на 4-5 рамках і зробимо потужний медовик. Надставки теж підуть в цей медовик, а завтра ми дамо ще сюди одну чи дві надставки. Будемо дивитися по бджолі. По бджолі і по тому, як будуть приходити бджілки. Переходимо сюди. Шукаємо тут також матку, але матку ми лишаємо в цьому вулику. Обов'язково відводку ми залишаємо медову рамку і шукаємо матку, щоб впевнитись в тому, що вона залишиться в цьому вулику. Так, є засів, але матки не бачу. Так, вже тягнуть мисочки, яєць ще немає. Навіть не страшно, якщо будуть невеличкі маточники з яйцями, з личинками. Все рівно таким способом ми переб'ємо роїння їм. Шукаємо матку. Як правило, матки знаходяться швидко. Є практика. Працюємо з ізоляторами хмари і навчилися вже шукати швидко маток. Допомагає, звичайно, мічення маток, інколи мітка стирається. Неякісні маркери попадають, мітки стираються, як в попередньому випадку. Поки що матку не бачу.
Так, Інна, допомагай дивитись, може ти побачиш перша. Поки що не бачу маточку.
Далі дивись.
Дивимося далі. Ось наша матка. Знайшли ми маточку. Спочатку лишаємо рамку з медом, рамку з маткою. Далі ця рамка з медом теж лишаємо відводкові. Далі комплектуємо наступну. Так, немає ще личинки. Цю рамку теж лишаємо з відкритим засівом. Так, цю рамку даємо відводку, даємо медовику. Бджоли не будуть між собою там сваритися, битися. Немає в цьому страху. Цю рамочку теж даємо медовику з закритим і відкритим розплодом. Лишимо закритий розплід відводкові. Цю рамочку теж даємо медовику. Ця рамочка з пергою залишаємо відводкові. І ще одну рамочку ми маємо дати, ну, цю можна дати теж медовику. Таким чином, ми завершили формування медовика. Назад кладемо надставки. В даній сім'ї дві рамки з медом цього достатньо.
Так, друзі. Ми завершили формування нашого медовика. Отже, друзі, що ми зробили? Ми зробили з двох сімей, можна так сказати, посередньої сили, які не були готові до взятку з ріпака, якби вони стояли окремо. Ми зробили медовик, який буде готовий працювати на ріпаку. Тобто наша мета, щоб з ріпака взяти мед. Вся льотна бджола з отих двох відводків протягом сьогоднішнього дня перелетить назад в свою сім'ю. В цій сім'ї немає матки. Через декілька днів ми дамо з прививки сюди маточники на виході. Попередньо удалимо всі свищові матки, які набудується сім'я.
Маточники, так.
Всі свищові маточники, які набудується сім'я. Таким чином ми припинимо ройові процеси, виведемо тут молоду матку і візьмемо звідси мед. Ті відводки будуть розвиватися в одиночному режимі, і пізніше ми будемо дивитися, можливо, ми через 2 неділі їм ще магазини поставимо. Хочеться додати, що в минулому році ми теж робили таким чином, але враховуючи те, що початок травня і майже весь квітень були холодні й дощові, ріпак зацвів 27-28 квітня, а зробили ми оці медовики вже десь фактично 12-13 травня. Тому працювали вони в нас на ріпаку недовго, 12-15 днів, і за цей період вони нам принесли в середньому по пасіці, в середньому по 60 кг меду. Далі ще хочеться сказати, що два відводки, які є теж потужними, які будуть розвиватися далі, ми покажемо, що з ними можна також робити. З ними теж можна буде робити відводок з відводка і теж можна робити схожі медовики. Але про це ми будемо розказувати в наступних відео.